Друзі, всім привіт! Сьогодні 29 березня, у нас шпарить дощ, мабуть, буде вам шуміти, але вибачайте. Сьогодні хочу показати, як у нас справи в тепличці. Друзі, по ранній капусті. Дивіться, ось в такому капустка стані. Ось так, з порівнянню з пальцем. Вже на пів пальця сантиметрів по 4 є, такі вже по 5 сантиметрів. Є ще маленькі, нерівномірно росте, ну це й добре. Якусь раніше виберемо, якусь пізніше. Що по капустці? Тьфу-тьфу-тьфу, начебто все в неї добренько. Ось так виглядає. Прорихлив трішки міжрядку, ото був. І один раз пролив монофосфат калієм. Хай коренева наростає. Фосфор треба зараз. І все, більше нічого не було. Не поливів чистою водою, нічого, тому що тут земля волога була, тепличка була зимою не накрита. Вологи достатньо. Редисочка. Ось така. Така у нас редиска. Друзі, сівалка точного посіву. Ви бачите, як <laughs> сіє. Але нічого. Буде. Що буде, то буде. Так що такі, друзі, справи. Савойка. Савойка щось потягнулася. Ось така капустка. По висоті така ж сама, як і рання, але ніжка тоньша. Така трішки підтягнута і зійшла якось вона нерівномірно. Так, друзі, тут у нас посіяв сьогодні, посіяв червонокачанну капустку. Давайте я вам зараз покажу її. Ось така капустка. Тут її небагато, 4 рядочки. Бо, не знаю, будуть її брати, не будуть, трішки посіяв. Так, потім у нас середня. Середня, ось така діляночка, мабуть, 1,5 метри. А там у нас брокколі. І брокколі також посіяв небагато, рядочків 4-5. Теж хай росте. Так, там у нас, там ще поки що оце все. Тут ще поки що нічого нема, тут буде пізня капуста. Так що тепличка потрішку заповнюється. Цю капуста рання, та, що я вирощую для людини. Ну, ось так виглядає.
Скажу вам, теж вона потягнута. І на вигляд, ота моя рання, вона крепче за цю. Ця теж на ніжки така тоненька. Ну нічого, що буде, то буде. Щось то виросте. А це все буде у нас під пізню капусту. Потім ця розсада прибереться звідси і все буде під пізню капустку. Тут поки що у нас плівка і інвентар. Так що, друзі, такі справи. На день я там двері відчиняю. І тут так більш-менш прохолодненько. Зараз перейдемо в другу половинку теплички, покажу вам, як справи там. Так, друзі, з цієї сторони також сьогодні посіяв прямо в ґрунт. Посіяв Волгоградський 323 і посіяв, так, як він там називається? Як він там називається? Десь я вже... А. Зараз глянемо. Мобіл. Ось такий ранній томат. Ось такі томатики. Посіяв також прямо в ґрунт. Так, цю треба якось буде прикріпити її. Теж таку діляночку тут метра півтора зайняв. Так, тут поки що пустує. Ну, а тут у нас наша розсадка. Уже все тут. Томати, перці, баклажани, капустка. Ой, не капустка, цибулька. Ось так все у нас тут виглядає. Зараз виключу свою шарманку, то і так погано чути. Включив вентиля, друзі, сьогодні топлю буржуйку, бо на вулиці холодно. В тепличці у нас 25. Ну, там видненько. По перчикам розвиток ось такий. Прохолодненько на дворі. Тому такі ось гібридики трішки кращі. Так, баклажанчики. Баклажанчики. Ось такі у нас. Це у нас чорнобривці тут. Там перчики, перчики, перчики. Поки що на такій фазі виходять два настоящих листочки. Томатики. Ось такі. Це ті, що я раніше посіяв.
Ну, а тут все молодіж, яка пізніше посіяна. Ніяк не висаджу свої огірки. Вони вже бідні мучаться, мучаться, а я їх ніяк не можу до них дойти. І ще підсіяв баклажанів. Так, така у нас цибулька. Тут гарненька, тут якась пожовтіла, щось і не дуже добре. А тут також гарненька. А цей один лоточок щось з ним не так, не знаю. Трішки цибульки на перо посадили. Там у нас пекіночка і лаванда в нижньому ящичку. Ось такі, в принципі, справи. Росте помаленьку. Не знаю, хочеться вже його якось пікірувати по цьому в землю, <laughs> а воно ще не повиростало. Не знаю, як у вас. Така ж сама розсада чи ні. Бо я не знаю, перший рік сію, то цікаво, як в людей. Бо ночі, на ніч ось у мене такий для підтримки температури. Я запалюю буржуйку, буржуйка горить часов до 4, а потім працює обігрівач. Так що вночі в нас тут не дуже жарко. А вдень, да, як сонечко виходить, то вдень погодка. Вдень, вірніш, температура тут гарненька така. Так що, друзі, такий сьогодні огляд. Ось так помаленьку все росте. Все, друзі. Всім успіхів, миру та добра. Пока.